Вітаю, дітки! Весна – дуже багата пора року на різні свята. Один із перших весняних свят – Міжнародний жіночий день. Це свято матусь, бабусь, сестричок. Але сьогодні ми поговоримо про саму найдорожчу людину для кожного з нас – про матусю. Чому це на дворі блищать, мов перлини, і чисті й прозорі грайливі краплини? Тому що весела, ясна, чарівна, на мамине свято приходить весна. Чому це так жваво струмочок співає? Чому так ласкаво нам сонечко сяє? Тому що весела, ясна, чарівна, на мамине свято приходить весна. А як ми ласкаво назвемо маму? Мамуся, матінка, матуся, неня. А яка мама, коли тебе пестить? Вона ласкава, ніжна, добра. А яка мама, коли піклується про тебе? Вона дбайлива. А яка мама, коли багато знає? Вона розумна. А яка мама, коли багато вміє? Вона уміла, працьовита. В нашої мами нема вихідних. Будень чи свято, вівторок, субота. Завжди знайдеться в мами робота. Давайте скажемо, яку роботу виконує мама. Матуся прасує одяг. Матуся прибирає. Матуся готує їжу. Матуся читає казку. Матуся пере білизну. Матуся миє посуд. Матуся грає з дітьми. Щоб мамі було легше, в багатьох справах ви можете їй допомогти. А саме, допомогти приготувати їжу, допомогти помити посуд, допомогти прибрати в кімнаті, допомогти скласти свої іграшки. А зараз складіть розповідь про свою матусю. Опишіть, якого вона зросту, якого кольору та довжини її волосся, якого кольору в неї очі. Розкажіть, ким вона працює, тобто назвіть її професію. Розкажіть, які домашні справи вона виконує. Мама – сонечко в сім'ї, ми – промінчики її. Якщо сонечко в оселі, та й промінчики веселі.
А після заняття підійдіть до своєї матусі, обійміть її ніжно-ніжно і скажіть, як сильно ви її любите. Дякую за увагу. До побачення!